Скільки ж лити мастила двохтактного на вашу бензопилку чи мотокосу? Це елементарно просто. Навіть якщо у вас китайська бензопилка, ви лєте туди тридцять п'ять-сорок грам на літр бензина. Там так само у вас пише в інструкції. Якщо у вас бензопилка чи там мотокоса, наприклад, там олеомак, хускварна, там лєте туди двадцять грам на літр бензина, як вас пише. Але завжди можливо лити на, на п'ять грам типу більше. Як там кажуть, кашу маслом не спортить, тому люди ллють трішечки більше. Двохтактне мастило, неважливо, яке купуєте, там якесь фірмове, то все камберговське, ви лєте згідно там, як у вас написано. Тобто там пише там двадцять грам, лєте двадцять грам, пише у вас там тридцять п'ять сорок, так само лєте. І все у вас буде чудово працювати. Тому що зараз, якщо люди купують там мастило, там буває пише один п'ятдесят, то означає, що один літр типу, як мастила на п'ятдесят літрів бензина, але не всі, не, ну, як сказати, не на всю техніку. Тому якщо у вас китайська бензопилка, там, наприклад, чи у вас там, ну, скажімо, мотокоса, ви лєте тридцять п'ять сорок грам на літр бензина. Та для цього там вона якусь, якусь мірну, скажімо, там ємкість, там, тобто такі, бачите, є бутилочки продаються, наприклад, там, або просто беруть елементарно шприц двадцятикубовий, там двадцять кубіків, тобто, грубо говоря, на пів літра якраз вас розбавляєте китайську бензопилку, на літровку, тобто два кубика кидаєте, та й все. Тому ось така інформація, можливо, комусь була корисна, тому що люди не розуміють, скільки ж їм лити, бо якщо ви будете лити замало на китайську бензопилку, ви ось бистро поршньова, скажімо так, вийде із ладу.